Друзі, усім доброго вечора. Е, я сьогодні замітила одну штуку в себе в квітнику. Зараз поділюся з вами, можливо, хтось мені підскаже, що з цим робити. Можливо, хтось краще знає. Дивіться, що з гортензією стало. Якась вона почала чахнути на очах. Е, ось таке листя жовте, і воно просто починає, ну, пропадати, сохнути. Якась вона кольору взагалі не має, ця гортензія. Я читала в інтернеті, що фтороз, але думки розбігаються. Ось я вам зараз покажу для зрівняння, в мене є інша гортензія. Вона хоч не цвіте поки що, але листя в неї значно відрізняється. Таке вона така повністю зелена, без всяких, ну, там чуть-чуть таке світліше де-інде є листя. Це десь колись хтось відкусив листочка, а так якось щось вона починає пропадати, мені здається, та гортензія, не знаю. Ось вербена вже зацвіла. Ось такий колір красивий. А тут ці зацвіли, лев'ячий зів. Оці, що понасівалися. Сальвія красива. Тут я червону ще посадила, але вона щось, бачу, не дуже, не хоче поки цвісти. Ця троянда така гарна, рясна. Ось лілії. Ось ці вже лілії, ті, що я садила недавно, вже гарно починають підніматися. І сьогодні така біла розцвіла гарна. Така вона велика-велика. Тут ще має бути десь сьогодні-завтра. І ця вже скоро ароматна. А оця щось не хоче. Це теж така бархатна рожева, також ароматна, але бачу бутончики, я не знаю, що з ними, вони теж змінили колір. Після цих дощів все дуже сильно починає портитись. Хризантемка жовта скоро буде розквітати. Ось так. Тут все наче поприймалося, астри, жоржинки. Оця вербена така дуже красива, цікава. Все потрошки цвіте вже, виростає. Тут хто це в нас є? Лордік. Ми його взяли сюди в подвір'я на день беремо, щоб він не скучав, <clears throat> бо в нього вольєр там за будинком ближче до дороги, то він там трошки скучає сам. Ось. Зараз пройдуся, я взагалі йшла за сапкою, ось тут мій інвентар. Хочу там дещо посіяти.
Раз прийшла сюди, вже вам покажу, що в мене тут нового є. А, до помідорки я хотіла ще глянути, її підв'язала, вона вже, бачу, трошки піднялась. Це батяня сорт, така висока. І тут теж вже піднімається. А ось цю троянду вирізала, вирізала, вона починає пускати нові пагони, але все одно я її буду прибирати. Вона вже своє переросла, здається. Трояндочки цвітуть. Вчора теж пообрізала, які поперецвітали. Ось ця теж після дощів починає портитись. Такі пелюстки жовтіють. Але, можливо, просто перецвітає вже. І ось тут нова троянда. Я це, ну, вперше вона в мене цвіте. Осінню була посаджена, теж така цікава. Я, я не знала, як, який цвіт має бути. Така гарна біла окантовочка рожева. І лілії оці скоро вже будуть розквітати, теж класні. Вони такі червона лілія, велика квітка. О, так, хризантеми піднімаються всі. Ця червона теж гарна. Так, зараз буду брати е, свій інвентар, сапку і хочу там посіяти деяке насіннячко. Це я вже давно мала зробити. Ось, але тільки дійшли руки сьогодні. Де це ще граблі? А, ось грабельки ще маленькі візьму. І вперед. Там зараз покажу, ще хотіла за помідорки вам показати. А ось класно, бачите, яке гроно? Це вроді, здається, ем, лискін ніс. Вони такі продовгуваті, жовті, прям гронкою. Такі вже повитягувались. Ось і таке починає листя жовтіти, я його зразу прибираю. Можливо, це якась фітофтора чи що то вже береться. Бо скільки два тижні дощі лили, все можливо.
І тут ось також на всіх помідорках.
Де є жовте листя, зразу його вириваю і виношу з городу, щоб його не було. Треба вже якусь, напевно, щоб профілактику для них зробити від фітофтори. Ось такий сорт, не пам'ятаю, що це за сорт. Якісь фіолетові помідори. І тут на цьому місці я хочу зараз посіяти, я там зараз покажу, яке насіння я планую. От, вже скоро цибулька буде вириватися, і я її вже хочу звідси прибрати, бо вона вже повністю степір'я починає жовтіти, сохнути, і в часника так само, але її ще росте і росте, як місяць точно росте цибулі. Ну, часник раніше забирається, ну побачу, як він себе поведе. Ось тут в мене таке насіннячко є. Редиску хочу спробувати. Я вже сіяла в такий час, нічого, нормально. Далі салати, два вида. Нехай ростуть, я люблю салатики. Мене, це ось такі, в мене там вони ростуть, цих два вида. Нічого, смачний. Ще спробую. Потім моркву досію, можливо, десь радочок, кріп.
Далі, що це в нас тут? Рукола, класна добавка до салату. І петрушка. Так що зараз буду займатися цим. І ця трояндочка, яка красива, бачите? Така вона пишна-пишна. І петуні в мене вже тут ці фіолетові починають квітнути. Такий колір класний, насичений, камера трошки не передає, але насправді вона така яскрава дуже-дуже. Вже починає темніти трошки, я вже справилась, зараз покажу. Так. Значить, ось цю діляночку, так, тут редисочка, там цих два рядочка між часником. Далі тут редиска. Цей ряд повністю салати, три вида, і там морковку посіяла. Цибуля забереться, щоб земля не вакувала. Чому б і не спробувати? На капусті трошки є білокрилка, я її нічим не кроплю. Отак водою ввечері просто, дивіться, водою ввечері її трошки позганяю і все на цьому. Ну, звісно, вже так трошки є ось. Ось такі справи. Матіола так гарно ввечері, вона так пахне. А ці салати, до речі, ну я не хочу, ну, посіяла нові, вдруг не вийде. Ось цей просто старий можна обрізати і новенький почне рости. Але дехто каже, що він гірчить дуже. Вже такий не, недобрий виходить.
Так що так. Тільки не посіяла е, кріп і петрушку. Петрушку в мене, в принципі, є. Ось я, мені здається, її навіть їсти і на заморозку вистачить, її тут багато. А кропу я вже трошки заморозила. Ось я тут позрізала, ще звідси трошки попускає молоденький. Тут ще трошки є, там по городі росте. Я думаю, вистачить. Може, ще пізніше і засію. Ось там чорнобривці так гарно. Рядочок. Ще тут потрібно все прополоти, зрихлити землю, бо дуже засохло. Після дощів все як камінь.